Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді налобний ліхтар Fenix HL32R-T. Поставляється в фірмовому пакуванні Fenix, 800 люменів, на 132 метри заявляють, що буде світити, і акумулятор на 1900 мАч. Але він може живитися не тільки від цього акумулятора, але й від звичайних трьох батарейок формату 3А. Це його така фішка. Захищений від води та пилу по стандарту IP66. Може падати з 2 метрів висоти, Impact Resistance. І ось можете ознайомитись з часом, який він пропрацює від одного заряду при різних режимах. Інструкція на багатьох мовах, але серед них, на жаль, немає української. Також в комплекті є кабель Type-A на Type-C, це чудово, ніяких micro-USB, як завжди. І сам ліхтар з ремінцем на голову і фірмовою системою натягу цього ремінця. Дуже-дуже зручна штука. Як він відкривається, ось так. Бачимо ущільнююче гумове кільце ось таке. Акумулятор на 1900 мАч. Або можна поставити 3 АА батарейки, як я вже казав. Дві кнопки, які вмикають окремо світлодіоди, натиснули. Три режими яскравості і четвертий режим SOS. Знизу є індикатор рівня заряду чотирьохпозиційний. І також цією кнопкою ми вмикаємо інший ліхтар і довгим натисканням вимикаємо його. Давайте спробуємо, чи є пам'ять. Так, включається в тому режимі, в якому ви його виключили. Вага 109 грам. На одній із бічних граней під гумовою заглушкою у нас прихований Type-C роз'ємчик для зарядки пристрою. В одному з оглядів я вже показував, як працює ця система натягу, але покажу ще раз. Для того, щоб збільшити об'єм, потрібно потягнути на себе ось це колесо і ось таким чином збільшити розмір. Потім натискаємо, фіксуємо і для того, щоб підлаштувати під себе, просто крутимо. Налаштування прям неймовірно точне. І ви маєте змогу налаштувати так, що вам ніколи не буде перетискати голову і вона не буде від цього боліти. Для того, щоб заблокувати ліхтар, потрібно натиснути на ось цю кнопку і потримати її 3 секунди. Він почав блимати, і це означає, що він заблокований, тобто ви його включити не зможете. Для того, щоб його розблокувати, потрібно натиснути обидві кнопки і потримати 3 секунди. Все, от він включився. І тепер ми можемо працювати дуже зручно, якщо ви кинули його десь в рюкзак, то щоб він випадково не включився, заблокували його і тоді ви можете бути спокійні. Тест на перегрів. Зараз ліхтар має температуру приблизно 30 градусів. Вмикаємо його на максимальну яскравість і залишаємо на 10 хвилин.
11 хвилин ліхтарик світив на максимальній яскравості. Давайте перевіримо, наскільки він нагрівся. Ну, температура якась така сама, як і була. 2,5 градуси різниці. Потужність зарядки 4,5 Вт. Подивимось, чи може він заряджатись і світити. Так, в мінімальному режимі жовте світло світить, і біле світло також в мінімальному режимі світить. Тобто можна використовувати як нічничок. Коридор, мінімальний режим, жовте світло. Другий режим. Ось в другому режимі вже доволі гарно все видно. Вмикаємо третій режим. Ну, дуже-дуже гарно видно, але світло чомусь на камері не тепле жовте, а біле. Вимикаємо. Так. Це біле світло на максимальному режимі було, ось мінімальний режим. Вмикаємо другий режим. Бачимо, що є пляма. І максимальний режим ще раз. Ну, в максимальному прям дуже-дуже яскраво. Не настільки яскраво, звичайно, як на камеру, щось вона мене бісить, але видно як білий день. Ось Fenix.
До висновків. Почнемо з мінусів. Єдиний мінус, який тут є, це не дуже бюджетна ціна. Але відомий виробник, хороші світлодіоди, хороша якість і гарантія, тому ціна не може бути бюджетною. У всьому іншому дуже крутий ліхтар. Неймовірна яскравість, зручність керування, компактні розміри та невелика вага. На голові він не відчувається. Ну і звісно, ось ця система регулювання натягу – це просто щось з чимось дуже-дуже зручно. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на спільноту Едельвейс тест в Телеграмі. Всі посилання в описі відео.